Доброго дня, шановні любителі українського футболу. Тож, навіщо капітан команди Антон Докимов? Дмитро Макнів борис Андрум Поверсів Вова пробиває, але тут у складі хасносі. Ну і нагадаю, що головним тренером юкси є Микола Цимбал, Зараз небезпечний момент, але ось розріжають ситуацію захисникодні. Що ж повинно статися. А, перший сценарій а, про нього трішки пізніше. Зараз небезпечно, продано, пробиває тут е, під удартує Академія Юкса. Я думаю, що багато вихованців зараз небезпечно зараз за мешка до майданчика. Але Візелін Махнів. Дальня передача на лівий фланг. Тут Матвій Харченко зачіпляється за м'яч. Харченко вривається штук до майданчика. Падає Харченко, але на думку рефері все в межах правил, дати проблем. Команді Мукола Цимбала. Зараз перехоплення від Деменка. Демиденко класно передачу на Парагваю дає. Парагвай підключає харченка, Харченко на штурному майданчику, право удар і гол! Матвій харченко, і харченко. Який гол! 19 хвилина. Підключає харченка, харченко. Удар і гол! Матвій Харченко! Який гол! Данки. Зараз забиває. Матвій. І одразу ж передача наперед. Вова чіпляє за м'яч. Парагвай! Парагвай з м'ячем підключає майданчик, майданчику. Вони далеко відпускає м'ячі. Тут все ж таки грамотно на виході діє Антон Осачук. Творення цього поєдинку на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги. Зараз небезпечна передача. Тут зачіпляють за м'яч футболіст Росінця. Владислав Шаповал, бачимо, не через травму вибув до кінця сезону. Про це Микола Цимбал розповідав у нещодавному інтерв'ю. Службі посади по Український Бог зараз напереду перевагу. На Фолта фо, Смілі удар віднови. Да нуль. Дюкса подвоє свою перевагу на двадцять п'ятій хвилині. Подвоє свою перевагу на двадцять правил. Матвій Харченко. Харченко у центрі боля з м'ячем. Падає Харченко, але вибігає його Проданов, пробуває, продав вище воріт. Шаповал підключає тут. Ну і що? І це ж звісно шанс для Сеола, СЕОЛА, який багато хто очікував, що СЕОЛА стане можливо навіть основним фордом. Це пізніше небезпечний удар. Харченко пробував але Осачук. Зараз відбиває м'яч. У передньому поєдинку. Я точніше, до речі. А... <плес> Що ж, побачимо, чим закінчиться цей стандарт. Є навіс удар від Фога головою знову сейвосечукає. Як... В селін перехоплює м'яч, правда, шкерний залишається під тут ростінця. Знову удар за мештує Пішає зараз вводити м'яч у гру. Під керівництвом Юрія Бакалова. спробує перевернути навіть цю гру. Ось зараз бачимо небезпечний. Зможе він, якщо Юкса все ж таки гратиме в перехідних матчах за підвищенням в класі, він зможе в них зіграти зараз. Андрій Демиденко. класно продравського медачка пробуває. який сейв ще один від Антона Осадчука. Що робить Андрій Демоденко? Протися зламусенігубом після його повернення. Зараз не Майданчика. удар від Дмитра відраматнього головою, але мій боротьби за підвищенням класі. Однак, тим не менше, та ж юкса ще в підвищим класі не вибрала. Парагвай зараз віддає на фого, кого в штурмвечку пробуває, кого забуває. Забуває кого, ну і чудовий гол, чудова зв'язка Парагвай і фого в чергове, спрацьовує, рахунок на табло ще в підвищим класі не вибрала. Парагвай зараз віддає на фого, кого в штурмвечку пробуває, кого забуває. Забуває кого, ну і... Це вже залежить майже повністю від команди з Кагарлика та її суперників. Зараз Адарін Соласеола пробуває ще одна атака тросінця, удар з майданчика, але м'яч летить повз ворота. Логічно в даній ситуації є навіс падіння Дмитра Махнімашторному майданчику, але схоже, що арбітри, які я не побачили, що ж там трапилося епізоді, класно кулаком вибуває м'яч Антона Сачук. Встромив свій кулаки, ніби це пропущених м'ячів. Вже за рахунку 3-0 грає, грає значно більш агресивно в обороні. Зараз дальній удар. Кошкін зараз класно виборює м'яч. Виходить на ударну позицію. Пробуває Нікіта Педотов. Класно відбуває відбуває м'яч. Приплює на кутовий. його. І міні подарунок від Миколи Цимбала. Ігровий час, і тут грубий фол. Що ж, бачимо, залишається юкса в меншості заявку на перемогу в сьогоднішньому матчі зараз небезпечно. Наразі мештрутом майданчика продано шукає партнерів. І тут класно Демеденко знову грає. Як же Демоденко в цьому епізоді зумів випродати суперника? Однак бачимо, чи не ціною. У ну, тут, тут судоми, зараз думпаємо Дмитро Йоген Сєлін. Гула пробиває гол! Що робить Габріель Гулар Це цьому епізоді? Тут бачимо на газоні опинилися Андрій Кирєєв та. Ну, тут, тут судоми зараз думкаємо Дмитро Йоген Сєлін. Гула пробиває гол! Ну, а Габріель Гулар забиває гарну дру, гру сьогодні індивідуально демонструє Євген Проднов. Запитання можуть бути хіба щодо точності ударів. Ну, і... Що, ж, шедевсон ССО отримує м'яч-4 майданчику. СОО прострілює. Ношкін віддає передачу класу в той майданчик. У... Простріл, але тут ніхто не і все, фінальний свисток Тараса Козака свідчить про те, що Юкса. В Заключному для себе матчі у другій лізі України здобуває розгромну перемогу над костянцем.